Сучасний звичай, який, я вважаю, трошечки навіть сексизмом пахне.
Який?
На всіх весіллях наречений не знає, яке буде весільне плаття в нареченої. Бо не можна бачити.
Е, Сукня.
Але його костюм вона йому вибирає. Таке відчуття, ніби той дебіл, в нього смаку нема. Він якесь гівно зараз вибере і прийде в шортах.
На секонді день завоза, диви, блядь, заєбісь, знаєш, це якщо сам собі купить.
От. Да, да. Просто.
І підкатувати не треба.
Я це, я, я, я це усвідомив відносно недавно, але це факт. Типу, ти не знаєш, яке в неї плаття, але вона точно знає, в чому ти підеш. Бо, бо то, в чому ти підеш, має пасувати під то плаття. І взагалі ти маєш як людина виглядати. Питання, для кого весілля?
Це ну, не для нас.
То для батьків. Для батьків, я Так.
Для батьків. Ти як? Твій костюм хто купляв?
Е, та я до того то клек.
У тебе був костюм?
Та, я тако заходжу, там, файний, берем.
Ну.
Тобто ти сам вибирав.
Ну, не можу так впевнено сказати.
Ти був... Це, ти...
Мені хочеться вірити, що я сам, знаєш, але може бути таке, що мені здається, що я сам його вибирав.
Мене завели в магазин.
Оце.